Район Липців, Харківська область, під Харковом якраз ворог тут намальовано, що ну, тут вони трошки їм вдалося взяти фактично сіру зону, яка там йшла боротьба за неї, на карті це намальовано. З іншого боку, наші війська також тут провели контратаку. На карті тут не відмічена стрілочка, але насправді ситуація, от ми бачимо синім обведена територія, тут 13-та бригада Нацгвардії, Хартія відкинула від самих Липців. Ми вже бачимо, що від Липців це вже кілька кілометрів противник відкинутий, і ситуація на Липцях покращилась. Тут ворогу не вдається, тобто Липці — це ключовий оперативний такий, з оперативної точки зору, населений пункт під Харковом. Ну, тут ворогу просунутись не вдалося, і його поступово-поступово відкидають.